Своєї, але, ну, подивимося, наскільки це реально. Ну, і ще для мене важливо вийти в онлайн та заявляти о собі, тема проявлення. От з цим <laughs> працюємо. Є трохи блоків, ну, таких своїх, скажімо, <laughs> психоемоціональних, але думаю, що це все можна, ну, подолати.
Чудово, я тебе прекрасно розумію, тому що з таким зустрічаюсь кожен день. Скажи, будь ласка, а з приводу онлайну, яка мотивація, скажімо, не втратити кваліфікацію, подобається справа? Чому саме онлайн в тебе в пріоритеті? Що ти бачиш тут для себе? Який результат, можливо, саме очікуваний?
Я би хотіла створити користь продукту, наприклад, свого, і просто щоб він був доступний до продаж, щоб були декілька доходів, так, істочників доходу. Ну і щоб трохи економити свій час, тому що я дуже працювала в офлайні, я знаю, що час іде, ти заробляєш мало. А щоб заробляти більше, треба збільшувати свій чек. А тут вже інші потрібні клієнти. І в маленькому місті я мешкаю тут, і це, ну, трохи так складно. І тут якісь алгоритми потрібні, <laughs> щоб працювати і, скажімо так, не працювати на двох працях, так, а це, ну, вже якість життя, труднощі, і вже не можеш займатися тим, що любиш, однією справою, починаєш розпилятися і, ну, немає мотивації <laughs> в сфері.
Я розумію, тобто виходить, що вже якщо в офлайні працювати багато, то на це витрачається дуже багато часу. Якщо піднімати вартість, то є така штука, що, по-перше, і конкуренти, по-друге, вже ж людина не може платити там якісь заоблачні гроші.
Мгм.
Є якийсь фінансовий потолок. Потреби ростуть, а ми вже самі вирости не можемо. Ну, знаєш, як по принципу Парето, 20% зусиль приводить до 80% результату. І виходить, якщо ми робимо вже якісь надпотужні дії, то вже і сам втомлюєшся, і час проходить, а ми не зростаємо. Так, саме онлайн це є не то, що там чарівна якась пігулка, а один із інструментів, який нам може це допомогти зробити. І з часом вирішить питання і з клієнтською аудиторією. Можна знаходитись в будь-якому місті, селі, не знаю, там, країні, і мати клієнтів у всьому світі доволі таки платоспроможно.
Мгм.
Скажи, будь ласка, а ще хотілося б дізнатися з приводу мотивації, от навіщо це От яку ти ціль переслідуєш? Є в тебе якась така глобальна ціль, яку ти хотіла б закрити саме, можливо, і фінансами, можливо, цією новою діяльністю? Ти вже думала, що ти хочеш отримати як саме крутий результат для себе?
Фінансові так, є потреби, які треба закрити. А також хочеться вийти на незалежний рівень життя, так, та, ну, відчувати себе більш певно в цій професії, тому що кому не скажеш тренер, наприклад, або, ну, і в сім'ї як це сприймається, так, тому що, наприклад, були роки, що тільки працювала тренером і собі радила. А зараз то трохи іначе, і по-інакшому виглядає, що треба другу роботу. І, ну, якби так, чую негатив дуже в цю сторону, що не треба цим займатися, це тобі не допомагає. А взагалі в мене мрія є відкрити студію, наприклад, свою, або можна розглянути такі, як франшиза, сеті, так, студій, там і студію краси можна, наприклад, зробити, і було б гарно зробити там фітнес студію, йога, флай, стрейчинг, ну, такі напрямки. Також онлайн ті такі пакети, о котрих я розповідала так на початку, то теж було би цікаво. Ну, щоб бути задоволеною зі своєї діяльності, творчості, це для мене як творчість, допомога.
Мгм.
І я знаю, як це на собі працює, і ментально, і психологічно, і фізично ти відчуваєш себе дуже гарно. Якщо ти не працюєш, я про себе, наприклад, кажу, якщо я не займаюся, менше в мене рухливості, активності, ну, <laughs> це інша якість життя.
Мгм.
І просто, ну, це, ну, як такий мотивація, не знаю, допомога людям. Ще такі ком'юніті ось мені цікаві, бо в цій праці, в цій роботі теж дуже спілкуєшся з людьми, це теж дуже класно. І от хочеться взяти із того, що ти спілкуєшся, і з того, що це дає людям, і що ти отримуєш, щоб це було якби в балансі в таким. А так завжди, ну, у мене так виходить, що все тримається на моїй якійсь оцій <laughs> я тренер, я цим працюю, я цим займаюся, і все на собі, ну, я вже стомилася, бо не дає результатів просто.
Мгм. Круто, круто. Тобто тебе цікавить ще створення свого ком'юніті, формат клубів онлайн і офлайн.
Угу.
І це, перш за все, щоб трошки збільшити, ну не то, що свою значимість, а соціальний вплив, да, щоб це не було, що типа ти тренер, раз, все понятно. Коли ти вже власниця клубу, коли ти власниця власної справи, коли ти вже розпоряджаєшся і капіталом, і командою, це вже є якісь, і, по-перше, і для себе якийсь тригер, що ти все ж таки щось довмієш, щось досягнула. Ну і, в принципі, це вже в нашому віці хочеться вже якось і реалізуватися, да? Я так розумію.
Мгм. Так.
Хорошо, Ліль, трошки тебе так потрогали в цьому напрямку, да? Мені зрозуміла твоя мотивація. Зараз я хочу трошки розповісти взагалі про онлайн, і щоб ти, скажімо так, онлайн цей на себе трошки приміряла, да? Щоб ти подивилася, якщо тобі імпонує, то будемо далі рухатися в цьому напрямку.
Мгм.
Якщо тобі цей онлайн, скажімо, чужорідний, да, то вже будемо по-іншому рухатися. Значить, що таке онлайн? У нас взагалі онлайн є декілька видів. Скажімо, самий простіший, те, що ти знаєш і бачиш, це тренування. Тобто ставимо камеру, виконуємо там або персональні тренування, або групові тренування, там йога, стретчинг, пілатес, можна взяти одну людину, можна групу запросити.
Мгм.
Це формат онлайн-тренінгу. Плюси в чому? Що ми нікуди не їдемо, ні в зал, ні нікуди, люди можуть до нас приєднуватися. Це всім зрозуміло, можна там продавати, не продаючи, просто сказати, що, будь ласка, тренування там 10 євро чи 15 євро, приходьте, тренуємося, все прозоро, все зрозуміло. Але мінуси теж є, тому що все рівно ми продаємо свій час, все рівно треба і людей шукати, все рівно треба поміняти зал на кімнату. От у мене була знайома в Польщі, вона взяла квартиру в кредит і була змушена тренувати кожен день, лише вівторок і неділя в неї був вихідний, щоб заплатити за цей кредит. І вона з 9 до 8 тупо тренувала в себе в кімнаті. Прикинь, узниця комнати, це капець. Ну, вона не може піти, тому що зобов'язання взяла, і іншої справи не знає. Тобто плюси є, а мінуси теж, тому що все рівно ми свій час продаємо. От. І хочеться все ж таки продавати щось інше. А що можна ще продавати в онлайні? Наприклад, не тренування, а можна продавати супровід. Супровід до результату. Да? Тому що людина може прийти і сказати: Лілія, я хочу знизити вагу там, на 10-15 кілограмів, або, наприклад, збільшити собі об'єми в певних місцях. І ти можеш взяти людину на супровід, розписати харчування, розписати активності, прослідкувати за звітністю. Це вже такий трошки продвинутий формат. Це називається онлайн-ведення, онлайн-супровід. І тут можна теж дуже круто заробляти.
І можна створювати результати. Як правило, супровід може коштувати і 100 євро на місяць, і 200 євро на місяць, і це можна масштабувати. Ми можемо супроводжувати і 5, і 10, і 15, і 200 людей, тому що тут ми не витрачаємо свій час на тренування. Тут ми конкретно даємо алгоритми, план, людина виконує, ми слідкуємо за звітами і рухаємося далі. Цей формат, скажімо так, працює 95% тренерів, взагалі всіх експертів в онлайні, коли ми людину супроводжуємо до якогось результату. Проте тут є суто технічні моменти. Звичайно, що на цьому можна заробляти, можна непогано заробляти, але є мінуси в тому, що треба постійно маркетинг розвивати. Не скажу, що це мінус, але це певні обставини. Треба постійно клієнтську аудиторію збільшувати, вести контент. Але що в першому, що в другому випадку, що з тренуваннями теж треба цих клієнтів шукати, теж треба продавати. І в супроводі ще такий мінус, що людина, якщо розуміє, як рухається сама, вона може піти у вольне плавання через місяць, через два. Дуже важко людину утримувати. Тобто людина похарчувалася по твоєму плану, зрозуміла, як це робиться, потренувалася, і вона каже: "Ліля, я вже сама можу рухатися, будь ласка". Тобто тут дуже низький LTV, Lifetime Value, тобто утримання клієнта. І коли я з цією проблематикою зіштовхнувся, яка проблематика? Тобто я років 8 назад займався саме схудненням людей, тобто худав. Людина 2 місяці з нами попрацювала, максимум 3, і то дуже рідко, і уходила. Мотивуючи це тим, що дійсно я можу сам рухатися. І у нас були такі випуски. Але проходив час, я бачив цих людей на вулиці, і вони поверталися до старого способу життя, тобто у них мислення не змінювалося, вони покидали нашу спільноту і поверталась вага. І я натикався на такий хейт. Да? Тобто, чому? Тому що ти мене не утримав, ти мене не змотивував, тобто не було важелів впливу на людині, тобто і я не мог людям змінити мислення. Це дуже важливо. Наприклад, у тебе змінено мислення, тобто ти займаєшся собою, тому що це твій стиль життя. А у звичайних людей стиль життя трошки інший. Хтось там їсть багато, хтось там гуляє, тобто про спорт не думає, про своє здоров'я. І тут я вирішив рухатися вже трошки за іншим форматом. Я створив власний продукт, власну систему і назвав це по-простому формат менторингу. Тобто, коли ми людину вже ведемо в холістичному підході. Тобто робота з тілом, з харчуванням, з психікою та середовищем. Тобто ми вже закриваємо всі аспекти людського життя, щоб людину вже навчити думати і жити по-іншому. І у нас є заходи в онлайні, які ми людям даємо, щоб, по-перше, урізноманітнити їхню роботу і трошки допомогти інтегрувати це в своє життя.
Мгм.
Є тут і школи харчування, де ми навчаємо людей, як свідомо харчуватися. Є і звітність кожен день, є психологічна підтримка, коли ми працюємо вже з певним рівнем енергії стану, є онлайн-зустрічі, мастермайнди, тобто ряд онлайн-заходів, які допомагають не тільки отримати результат, але й утримати. Я цей метод запатентував, назвав це формат менторингу. У мене є патент на цю всю історію, як воно це все діло насправді працює. Хочу показати. От коли я розпочинав цю справу, у мене були свої зали, мережа своїх залів, клубного формату, якраз де у нас були не тільки тренування, ми там проводили різні активності і кулінарні майстер-класи, і мафію ми проводили, і там були дні народження, святкували. Тобто спочатку це були зали, але оскільки це трошки така історія неконкурентна, бо є великі глобальні мережі, які левову частку людей забирають, то ми вирішили рухатися трошки з іншої сторони, клубного формату, де люди могли прийти не тільки позайматися спортом, але й відпочити. Ми могли проконсультувати, могли там і в настольні ігри пограти, ну ти поняв, тобто такий клубний формат, і ми це перевели і в онлайн формат в подальшому. Скажімо, коли до мене прийшов цей чоловік, ось Руслан, 130 кілограмів, ми якраз почали з ним працювати в форматі наставництва.
Мгм.
І під час нашої роботи ми отримували проміжкові результати. Ось тут мінус 12 кілограмів, це за 40 днів. Що ми робили, я зараз тобі розкажу. Ось як він змінювався.
Мгм.
Це за 40 днів мінус 12 кілограмів. Це мінус 16 кілограмів за 60 днів.
Мгм.
От як людина змінюється, бач, повністю преображається.
Так, так.
Да, то есть, ось, ну, зі мною я теж там готувався до змагань, і через 5 місяців він отримав такий ось результат. Конкретний – це зовнішній. Але, звісно, що внутрішні зміни теж відбулися, тому що він, по-перше, навчився отримувати результат, у нього з'явилася подруга по життю, він навіть пройшов у нас навчання, він став сам консультантом по здоровому способу життя, тобто він уже до нього почали звертатися, він почав з людьми спілкуватися. Тобто є така функція теж у нас.
Мгм.
І, відповідно, на цей результат прийшло близько 200 людей з його подачі. Тобто він став нашим амбасадором, тобто це вже така структура маркетингу, коли людина отримує результат, нас рекомендує, і на цей результат, ось бачиш, вже приходять дуже багато людей, і це можна створити таку бізнес-систему. Що ми з ним зробили? Ми з ним працювали по харчуванню, працювали над активностями, проводили школи, мастермайнди, тренування були в записі, тобто він повторював, я його не тренував. І, відповідно, це привело до результату, він і досі утримує цей результат. На протязі 3 років він з нами працював в цьому форматі. Тобто це вже комплексне рішення, коли ми не тільки працюємо з тілом, але й з ментальністю, над психологією, і це вже має нормальний прибуток. Тобто і в середньому такий формат, ми беремо людей в проект, і цей проект ми можемо оцінювати. От, наприклад, у Руслана проект зайняв 5 місяців, і він був оцінений приблизно на той час десь в районі 600-700 доларів, ну, євро, хай буде євро. Тобто за 5 місяців ми заробили 600 євро. В принципі, на той час це було небагато, але коли ми беремо в проекти 2, 3, 10, 15 людей, то ми продаємо проекти і оцінюємо в проекти в певну суму. Тобто, поняла. І тут уже визріває інша бізнес-модель, оскільки ми можемо брати в день в проект, ну, фізично там 4-5 людей, це коли ми людям продаємо. І можемо взяти в проекти вартістю там по 400 євро, хай буде там 3-4 людини. Да? Тобто, і фактично ми можемо в день заробити там тисячу, 1500 євро. Ну так, якщо розібратися. І запас потужності, якщо взяти на місяць, то ми в місяць можемо заробляти на цій моделі і 30, і 40 тисяч євро. Поняла, да? Тобто це запас потужності системи. Це не означає, що там ми всі заробляємо там такі великі гроші, там, чи всі там продаємо. Але коли у нас є запас потужності по принципі Парето, то ми, відповідно, не сильно напрягаючись, можемо заробити свої там 3, 4, 5 тисяч євро, відповідно, працюючи в цьому форматі, бо у нас є запас потужності. Скажімо, в залі такого запасу потужності немає. Там потолок там 1,5-2 тисячі євро, і то я не знаю, що там треба робити. Там жити, мабуть, в цьому залі треба. В онлайн форматі, коли ми людину беремо в проект і супроводжуємо до результату, можна, в принципі, дуже пристойно заробляти і людям робити дуже круті результати. От. Взагалі про себе. Тобто, як я до цього прийшов, я сам по собі підприємець і, відповідно, люблю створювати. Знаєш, підприємці, вони творчі люди. І я створював дуже багато бізнесів. Тобто, в мене було і будівельний бізнес, ми займалися і виробництвом тротуарної плитки, і столярних виробів, але і логістикою займалися, і магазини свої були, але весь час я займався своїм тілом. І в 2016 році я хакнув, да, що треба робити, щоб бути в нормальній формі, тому що я постійно була в мене лишня вага, я не знав, що з цим робити. У 2016 році я зрозумів, як це робити, підготувався до змагань, і з 2016 року я періодично раз в 2 роки виступаю.
Мгм.
Навіть будучи в Іспанії, я теж по мастерах виступав. Це в минулому році я третє місце зайняв. І оскільки мені це подобалось, я думаю, чому на цьому не зароблять гроші? От, відповідно, пройшов навчання і вже почав консультувати цих людей спочатку. Устроївся тренером в залі, зрозумів, як працює зал, відкрили згодом свої зали, приймав участь у організації турнірів по бодібілдингу. Тобто я розказую, чому я знаю ці всі нюанси, тому що я сам безпосередньо приймаю участь у всіх аспектах. Також я виробляв корисні солодощі, тобто я думав постійно, як людям допомогти і це монетизувати. От, це мої перші спортзали, тобто вони, як правило, не дуже приносили результати, тому що ми перевели це все далі в формат клубного формату. От коли ми працюємо на всіх рівнях, оце моя жінка, оце в зеленому кімоно.
Мгм.
От бачите, тут гітара стоїть, ми тут мафію проводили, різні заходи.
Гарно.
Да, потім ми це трансформували вже такий бізнес-хаб, де я навчав фітнес-тренерів заробляти гроші в онлайні і в офлайні, навчав фітнесу і нутриціології, пройшов акредитацію Міністерства спорту і молоді. І основною нашою фішкою це було те, що ми дійсно створювали результати, і вони були карколомні. Більш ніж 1000 результатів ми створили людей, які отримали результати по здоров'ю. От. І, <clears throat> відповідно, це також було одне направлення, ми робили доставку здорового харчування, тобто все я перепробував, що тільки можна, і клуби, і консультування, і тренування, і доставки, і виробництво, все це було. От. І коли почалися ці всі експерименти над нами з коронавірусами, з воїнами, ми цю всю історію закрили, всі офлайн-бізнеси і повністю перейшли в онлайн з дружиною. Тобто моя дружина зараз працює в цьому плані із експертами по психології, вона сама є сертифікованим інструктором і наставником по енергії стану. Вона створила свою школу. Також ми започаткували франшизу онлайн-просторів. І також у мене є свій онлайн-фітнес-клуб, де кожен тренер може пройти підготовку якраз в роботі з клієнтами. Також я написав три книжки. Одна із них «Як фітнес-тренеру дістати гантелю з голови і розпочати діяти». Тобто я ще творча людина. От. І, відповідно, це нам дає можливість жити тим життям, яке ми хочемо, і подорожувати з дружиною. І моя донька теж в онлайні працює, навчається і має можливість теж в 16 років обирати. Да? От, відповідно, всі наші учні, які з нами співпрацюють і стикалися, теж врешті-решт отримують частину нашого досвіду. Хтось автомобілі купує, хтось подорожує, хтось створює свої онлайн-клуби. Ну і відповідно я цим займаюся професійно вже на протязі 5 років. Ми створюємо бізнес-проекти під ключ. Хорошо, Ліль, як тобі, скажімо, цей концепт, коли ми можемо на своїй експертності заробляти і створювати, скажімо, певну собі можливість, скажімо так?
Це дуже добре. Це дуже добре і дає, якби так, старт для якихось ідей нових, можна сказати. <laughs> Бо є і мотивація, і час.
Да. Да, саме головне, що, скажімо, це працює, і саме головне, що це тобі імпонує, бо багато тренерам це не до вподоби, тому що, знаєш, привикли в залі працювати, комусь не зрозуміло, як можна в онлайні. Тобто я взагалі не розумію, як можна не в онлайні. Тобто я 10 років з клієнтами працюю і маю свої бізнеса, і, відповідно, все тільки через онлайн. Ми живемо зараз в Іспанії, я взагалі не уявляю, якщо я зараз десь піду на якусь роботу, то це для мене парадокс, якщо чесно. Хорошо, тобто дивись, Ліль, якщо тобі цікава ця тема, ми можемо, скажімо, я тобі зараз дам трошки більше інформації, кейси переглянеш, добавишся, скажімо, до спільноти, подивишся, що ми за люди, да? І ми можемо з тобою назначити другу зустріч, де я конкретно по кроках сплануємо твій результат конкретно, вже сплануємо, що ти хочеш отримати, які результати, з чого розпочинати, куди рухатися, як це буде відбуватися. Ми вже можемо на другій зустрічі це конкретно під тебе спланувати. От, я тобі вже дам певні рекомендації. Якщо тобі потрібна буде моя допомога, я тобі вже скажу, яким чином ми можемо будемо з тобою попрацювати. Такий варіант підійде тобі?
Угу. Угу. Так.
Хорошо, тоді давай зробимо наступним чином. Ми можемо з тобою завтра зустрітися, завтра четвер, в першій половині дня, наприклад, да, десь на 40 хвилин, теж в Zoom форматі. Я інформацію про тебе плюс-мінус зібрав, скину тобі кейс, обов'язково переглянь, добався, в мене є переднавчання, де я вже ділюся самою концепцією онлайн менторингу, щоб ти трошки знала і мене, і саму концепцію. І завтра вже сплануємо конкретні дії для тебе, враховуючи твою специфіку і особливості, тому що у кожного має бути своя стратегія.
Добре.
Це, ну, в принципі, якщо питань немає, я знаю, що їх дуже багато, да, то ми можемо вже перенести наступну зустріч на завтра.
Так, добре.
Лише треба давай час узгодимо. Я зараз гляну графік. В тебе графік є під рукою? На скільки годин тобі було б зручно?
Завтра, ну, до 12 то я вільна завтра.
Ага, зараз я гляну, секундочку, буквально календар.
Тільки різниця часу по Києву.
Завтра у нас. Завтра четвер, да? Я в Іспанії. А ти в Польщі чи в Києві?
Польща, Польща.
Ну, у нас європейський час. У мене 10:40 і в тебе теж 10:40.
Добре.
Ми можемо десь на 11 годину за Європою зустрітися.
Добре.
Хорошо. Тоді що, подякував, я тобі скину зараз подробну інформацію, ознайомся з кейсом, там дуже багато цікавих є історій. От і завтра вже об 11 годині з тобою конкретно по твоєму плану пройдемося. Добре?
Добре. Добре. Дякую. Було дуже цікаво.
Все, дякую. Тоді гарного дня.
<laughs>